Прийшов час зробити відеозвіт саме для вас, підписників, які приймали участь у останньому зборі грошей на деякі потреби на ЗСУ. А саме ми збирали на сітку рабицю, е- і знаєте, що в нас вийшло? Ми зібрали не тільки на сітку рабицю, ми зібрали на тепловізор, ми зібрали на капці для наших хлопців у шпиталь, бо уявіть собі, що хлопцям не було що вдягти на ноги, бо вони лежать поранені, поранені, і у шпиталі е, їм не було чого носити. І все це сьогодні ми на каналі TECHNOZON УКРАЇНА. Я вам покажу деякі моменти, я покажу вам відеозвіти. І, звісно, звісно, я вам покажу одну крутелезну річ. Ось вона в мене лежить, і це, це для вас, хлопці, це ваше, це не моє. Давайте так, спочатку звіт. Останнім, останній раз ми зібрали певну суму. Ну, тут було ті, що ви зібрали, двадцять шість тисяч, але е, витратили ми набагато більше, я витрачав ще свої гроші. І е, зараз ви бачите саме ось такий момент.
Ми, бійці стрілецької роти сто сорок третьої бригади, щиро вдячні команді волонтерів «Допомога на перемогу», Переможна сотня YouTube каналу «Технозон» та Володимиру за тепловізор, який вже приїхав до нас та починає виконувати бойові завдання. Дякую всім незламним та небайдужим за підтримку та допомогу. Слава Україні!
І ось у цьому тепловізорі ми приймали участь, і туди я витратив вісімнадцять тисяч гривень. Я перерахував їх. Нашим партнером це в нас благодійний фонд, волонтерська, волонтерська організація «Спас Сила». Я співпрацюю, співпрацюю, співпрацюю з ними, не, не тільки з ними, основний мій момент тут з незламними. І вони а, для а, вас, для, саме для вас, хлопці, не для мене, для вас, а, нам надали таку подяку. Ця подяка буде висіти в нас у студії. Я вам зачитаю, що е, велика подяка за сприяння у підсиленні обороноздатності України, допомогу Збройним силам України, активну громадську позицію, патріотизм, проявлену волонтерську ініціативу. Це, звісно, не тільки за цей збір, бо, чесно кажучи, я дуже-дуже багато, я не побоюся цього слова, я оказував туди допомогу у вигляді медичного приладдя. Потім ми з фондом «Незламні», зі штабом, зі штабом волонтерів. Знаєте, як вони називаються правильно? Штаб волонтерів «Незламні». Так, ми з ними разом допомагали цьому благодійному фонду доставляти на запорізький напрямок. Медичне приладдя нам «Незламні» давали дуже багато, окрім того, що я закуповував у Німеччині. І це все дуже круто, дуже класно, але це ще не все. Ми допомагали дуже багато на Херсонський напрямок.
Коли, е, знаєте, коли ти сидиш, збираєш гроші, наприклад, на запорізький напрямок, на антидронову, на антидроновий захист, на оці, на оцю рабицю м'яку, яка не дає цим клятим рашистським дронам по типу ланцетів вбивати наших хлопців. Ми не змогли закупити дуже багато цієї рабиці, бо хтось вже почав теж скуповувати окрім нас. Добре, ми там проявили ініціативу.
Висловлюємо подяку за надану допомогу каналу «Технозон» та фонду «Незламні». Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
І поки ждали поставку, дзвонять мені з Херсонського напрямку хлопці і кажуть, дівчата дзвонять і кажуть, слухай, ви не можете нам допомогти, бо в нас дуже багато поранених хлопців лежать у нашому шпиталі, їм навіть нічого взути, щоб бути у, ну, не, не у чоботах ж військових ходити у середині приміщення. Ні. І ми закупили капці. Будь ласочка, вам фотографії цих капців, і це дуже-дуже класно. Тепер, нам на віддяку, нам на вдячність наших, від наших хлопців, від наших воїнів, які роблять ось такі цікаві штукенції. Я не думаю, що це такий собі добрий подарунок, але це згадка про те, що коїться в нашій країні. Це ось такі, бачите, розірвана міна, це так. Це в нас ось такі гільзи розмальовані. Хлопці роблять це від щирого серця, дарять нам ось такі сюрпризи. Я, бачите, я хотів би оце, це все розіграти серед своїх підписників. Хлопці, пишемо у описі під цим відео. Приймаю участь і на наступному ефірі, на наступному прямому ефірі я просто розіграю. Далі, незламне, незламним ми допомагали ще, знаєте, що робити? Ми їм допомагали робити такі штукенці, ви зараз бачите, це е, такі собі імунні <laughs> для, для чая. Я не знаю, як там імбир, лимон, мед. І в нас тут дівчина Юля, вона робила дуже-дуже багато цих штук. Вон просто без, без ніякого заробітку. Ми зібрали там щось на то, я не, я не пам'ятаю, там щось, чи чотири з половиною тисячі гривень. Ми просто зібрали, вони закупили і зробили це хлопцям, коли було дуже-дуже холодно. І щоб вони не хворіли, вони пили той чай, і вони дуже-дуже дякували за це. Це дуже приємно. Ви рахуєте, що тільки потрібно збирати на мега-армію дронів? Ні. Є і малі проблеми, які теж потрібно закривати. До речі, до речі, вам, саме вам, хлопці, Благодій, ну, це штаб волонтерів «Незламні» передали ось таку, ось таку штукенцію. Це у нас каналу «Технозон», штаб волонтерів «Незламні». Дуже-дуже круті хлопці. Це янголи Херсонського напрямку, які, е, я не знаю, там закривають такі потреби. Боже, вони просто крутелезні, я вам чесно кажу. За активну громадську позицію, плідну співпрацю та вагомий внесок у боротьбу за визволення української держави. Е, вірте в ЗСУ, разом до перемоги, слава Україні! Хлопці, це вам. Це саме вам, це не мені. Якби воно мені потрібно було, я б вже, я не знаю, я виклав у Фейсбук, показав, що наш канал отримав, і все. Для мене щось ходити, комусь показувати, мені це не потрібно. Ви можете сказати, що на каналі, от кожен з вас може сказати, на каналі Технозон висить моя грамота. Добре. Це ще не все. В нас є ось така подяка. Це в нас командування та особовий склад. Ми ще не, ми ще не купили під нього ось таку дерев'яну рамку. Я вам зачитаю. Це подяка каналу Технозон, командування та особовий склад військовослужбовців військової частини. Я не буду називати, чи я можу назвати, я не знаю, чи можна це робити, чи ні. Але якщо вам потрібно буде у приватні повідомлення, я вам її дам. Я думаю, що тут немає ніякого, ніякого секрету. Це А сорок дев'ять шістдесят дев'ять. Висловлюю вам найщиріші слова подяки за патріотизм, підвищення боєздатності нашого підрозділу, своєчасну допомогу Збройним силам України, ефективну співпрацю та взаємодію в боротьбі з російськими загарбниками. Маємо надію на те, що та підтримка, яку ви надаєте нашим військовослужбовцям, зміцнить дух та сили воїнів та підвищить нашу спільну перемогу над ворогом. У перемозі української нації над ворогом буде і ваша щира частка. Слава Україні! З повагою, командир військової частини. Ну, я не буду називати ніяких імен, бо, можливо, це секретна інформація. Так. І знаєте, що я вам скажу? Вони не бачили вас там на нулі. Вони не бачили мене, бо я це не роблю своїми, я трохи фізично обмежена людина, не роблю своїми це руками. Це роблять наші з вами гроші і наші добрі друзі з благодійних фондів, зі штабу волонтерів. І це ми робимо для нашої суспільної перемоги. Я думаю, що, до речі, знаєте як, ми, ми повинні розуміти, що кожна гривня, яку ми зібрали, яку ми витратили на наших хлопців, вона, можливо, зберегла комусь життя. А можливо, і забрала життя у тих, хто вирішив забрати його у наших українців, у нашого народу, у нашої країни. Тому я дуже-дуже вдячний вам за ту, за той вклад, який ви робили. Це невеличкий вклад. Нас, ми не збираємо, наприклад, як Міша Лебіга, там мільйони. Ні.
Ми збираємо, знаєте, такі на потреби, які ніхто не хоче ніколи закривати. Саме ми, от, от такими малими якимись внесками ми робимо, там закрили, там закрили, там закрили. І усі ці малі внески роблять отой великий, величезний внесок у нашу спільну перемогу. І тож я дуже пишаюся вами. Я дуже, я дуже вам вдячний, як вдячні ті хлопці, як вдячні ці благодійні фонди і штаби волонтерів. Ці грамоти лежать у студії. Я можу кожному, хто е, приймав участь, можу скинути вам ту грамоту у приватні повідомлення, е, повісити собі і скажете, що я приймав участь у там. Так, ви можете це зробити. І слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Мирного неба. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.